Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Ми з вами розмовляли про те, що наша розмова складається з мовних звуків. З цих звуків складаються слова. Кожне слово має певну кількість звуків, а звуки в словах мають своє місце. І ви теж знаєте, якщо змінити хоча б один звук, слово змінює свій зміст. Кожен звук у слові має своє місце, як палець на руці. А давайте з вами порахуємо, скільки звуків в слові жук. Приготуйте свої пальчики, складіть їх у кулачок. І коли ми будемо промовляти звук, ви будете розгибати пальчик і рахувати. Рахуємо? Давайте. Перший звук у слові жук. Ж. Перший звук Ж. Жу. Другий звук У. Жук. І третій звук К. Скільки звуків в слові жук? Три звуки. Перший звук Ж, другий звук У і третій звук К. Давайте порахуємо звуки в слові кит. Так, нам допоможуть кубики. Ви можете пальчиками рахувати, на пальчиках рахувати, а я буду на кубиках. Давайте разом. К. Перший звук К. Ки. Другий звук И. Кит. І останній звук Т. Перший звук К, другий звук И, третій звук Т. Вийшло слово у нас яке? Кит. А зараз спробуємо з вами викласти слово мак за допомогою фішок, таких квадратиків. Так, викладаємо зліва направо. Спочатку перший звук М. Другий звук ма. І останній звук мак. Так, скільки звуків в слові мак? Один, два, три. Перший звук М, другий звук А і третій звук К. Ви звернули увагу на те, що звуки вимовляються в словах по-різному, а ще звуки мають свої імена. Послухайте, будь ласка, казочку. В далекій-далекій країні Звуколяндії жили дівчатка. Їх звали голосними за те, що вони співали дуже голосно свої пісні. Ця дівчинка співала таку пісеньку. А. Ця дівчинка співала голосно О. А ця дівчинка співала так. У.
Її сестричка співала пісню И. А ця сестричка співала пісеньку І. І остання сестричка співала пісеньку Е. Давайте разом з вами заспіваємо пісню наших дівчаточок. А, О, У, И, І, Е. Як ви співали? Голосно, що ваш ротик, який ваш ротик був? Відкритий, заокруглений. А вам щось заважало, коли ви співали? Ні, тому що повітря проходить і не зустрічає перешкод, не заважає ні губи, ні зуби, ні язичок. Давайте пригадаємо голосні звуки. Їх шість. А, О, У, И, І, Е. Наші сестрички голосні живуть в такому червоному будиночку, який ми голосні звуки ми позначаємо кружечком. Намалюйте мені фрукти, які починаються з голосного звука А. Чекаю на ваші малюнки. До побачення!